Всім привіт! Мене звуть Надія, ви на каналі Креативна Фрілансерка, і я записую це відео вже вдруге, тому сьогодні буде такий закадровий голос. Якщо ви дивитесь мене у новорічні свята, то вітаю вас. Якщо ні, то насправді ніколи не запізно почати планувати. Перший спосіб найпростіший, найшвидший для тих, хто не хоче витрачати купу часу. Тож пропоную вам, по-перше, записати головні досягнення 2024 року, найяскравіші моменти, які відбулися того року, перешкоди, які вам не давали досягати своїх цілей. Далі, чому ви хочете навчитися у 2025 році, що ви хотіли би змінити у новому році. Далі, що ви хочете почати робити, припинити і продовжити. Та пріоритети на наступний 2025 рік. Другий метод називається колесо балансу життя. Він потребує трохи більше часу і більше занурення у себе. Цей інструмент дозволяє оцінити гармонію у різних сферах вашого життя. Уявіть своє життя як колесо, поділене на сектори. Романтичні стосунки, родина, друзі, розвиток, гроші, місія, розум, тіло, душа і радість. Ви оцінюєте кожну сферу за шкалою від 1 до 10 і бачите, де варто приділити більше уваги. Коли будете виконувати цю вправу, то ви можете приблизно поставити на кожну із цих сфер оцінку, як ви відчуваєте саме зараз. Після цього ви можете зробити собі такий графік і подивитися, як наразі <laughs> виглядає ваш баланс життя. І після цього ви можете виділити, які сфери мають найменші оцінки. Наприклад, це можуть бути 4-3 сфери. І по кожній з цих сфер ви можете виписати собі, як ви хотіли би їх покращити і що ви хотіли би покращити, щоб наступного року, наприклад, вже трохи піднялися ці оцінки, які ви собі поставили. Цей метод складається із декількох частин, і ми знову починаємо із рефлексії попереднього року. Перше – ключові події. Що сталося у 2024 році? Перегляньте свій календар і запишіть ключові моменти кожного місяця від січня до грудня. Далі основні досягнення. Які 3-5 подій або досягнень у попередньому році були найвизначніші для вас? Як вони вплинули на ваше життя?
Далі подяка. За що ви найбільше вдячні у 2024 році? Подумайте про людей, події чи можливості, які збагатили ваше життя. Подолані виклики. Які найбільші труднощі або перешкоди ви подолали у попередньому році? Як вам це вдалося і що ви з цього навчилися? Нереалізовані цілі. Чи були у вас плани або мрії на 24 рік, які залишилися нездійсненними? Поміркуйте, чому це сталося і які у вас відчуття з цього приводу. Відносини та зв'язки з людьми. Проаналізуйте ваші стосунки у попередньому році, як вони розвивалися, чи з'явилися нові стосунки, які мали значний вплив для вас. Це можуть бути як романтичні, так і дружні стосунки. Далі професійний або академічний ріст. Як ви розвивалися у своїй кар'єрі або навчанні у 2024 році? Які ключові уроки ви винесли і як це вплинуло на ваші майбутні прагнення? І останнє питання у цьому розділі – погляд у майбутнє. Виходячи з вашого досвіду у 2024 році, що б ви хотіли змінити у 2025? Чи є нові напрямки, які вам хочеться дослідити, або зміни, які ви плануєте здійснити? Цей розділ називається «Пошук нашої північної зірки. Ідеальний вівторок». Уявіть, як виглядає ваш ідеальний звичайний вівторок. Що ви робите? З ким ви проводите час? Як ви проводите день? І що робить його ідеальним для вас? Спробуйте поміркувати. Смілива мрія. Що б ви хотіли зробити, якби знали, що не зазнаєте невдачі? Наступне. Мрія, яка варта навіть невдачі. І тут таке питання, що б ви хотіли зробити, навіть якщо знали б, що зазнаєте невдачі? Майбутня промова на TED. Уявіть, що ви на конференції TED, і вся аудиторія, включно з вами, глибоко зворушена і натхненна вашою промовою. Ви виступаєте через 20 років. Про що говорить ваше «я» через 20 років і чим його історія надихає? І наступне – це постановка цілей. І це буде постановка цілей насправді не тільки на наступний рік, а на 10 років вперед. Мрії. Що ви хочете? Навчитися, побачити, мати, ким стати, що спробувати, що зробити, куди поїхати, що створити, до чого долучитися і що подолати.
Тепер поставте число 1, 3, 5 або 10 біля кожної вашої мрії. Це число буде вказувати на те, скільки років приблизно знадобиться для реалізації цієї мрії. Наприклад, вивчити китайську мову 10, організувати серфінг-тур 1, досягти 10 мільйонів підписників 5. Ідея зрозуміла, так? Після того, як ви написали всі свої мрії, дайте відповідь на таке питання. Якби у вас було вдосталь часу та всі гроші світу, як би ви використовували свої таланти, щоб допомагати іншим? Після цього ми переходимо до цілей, до поставлення цілей. Врешті-решт, чим відрізняються мрії від цілей? Різниця в тому, що мета має терміни реалізації, причини, чому вона важлива для вас, та план, як ви плануєте досягти цієї цілі. Останнє завдання: для кожної цілі на один рік і 3-5 років напишіть причини, чому ви хочете це зробити та як ви збираєтесь це реалізувати. І напишіть в коментарях, можливо, які цілі ви ставите для себе. Напишіть, яка одна найголовніша ціль на наступний 2025 рік у вас особисто. Що би ви хотіли зробити, чому би ви хотіли навчитися і чого досягти. Дякую, що додивилися це відео.